Всім привіт! Знову моя рубрика «Розпаковка чек». Один чек вісімсот двадцять вісім гривень, а інший двісті тридцять. Була в А Т Б і Новожанівські ковбаси. Почнемо з А Т Б. Перед вами пакет А Т Б, в якому знаходиться лише один продукт, який коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І це ось такий цукор білий із цукрових буряків один кілограм від «Розумний вибір». І таких пачок тут десять штук. По акції прикупила лаваш від «Своя лінія» вірменський, в упаковці дві штуки. І таких упаковочок дві. тридцять п'ять вісімдесят за дві, а одна пачка коштує сімнадцять дев'яносто. Знижка невелика, але все ж таки була на ось цей олій від «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів. шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Також зі знижкою придбала ось такий сирочок намазка, крем-сир сто п'ятдесят грамів. Це із зеленню і такої ж фірми, але менша вага сто тридцять п'ять грамів. Із зеленню та лососем. Смачний оцей крем-сир, Женьки подобається. Із укропом і лососем коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, а ось це відеречко зі смаком цибулі п'ятдесят сім дев'яносто. Побачила, що зі знижкою продається ось така сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, триста грамів це. тридцять сім дев'яносто в нашому А Т Б. Чому я називаю в нашому А Т Б? Тому що в різних регіонах ціни різні, хоча одна мережа, а ціни все одно різні. І що я помітила, що в нашому А Т Б дорожче, ніж, наприклад, у Києві. Женьки в школу придбала акційну позицію, це барні, п'ять штук в упаковці зі смаком шоколаду і ще також по акції за смаком молока. Є ще зі смаком банану, але вона не захотіла. То лише дві пачки придбала. п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок кожна пачка. З невеличкою знижкою придбала собі колу Зеро, це літрова пляшка. Її вартість двадцять сім гривень двадцять копійок. І неодноразово купуємо ось таку мінеральну водичку. Остріч півтора літра від Нептун, сильно газована. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Женька собі у школу також обирала щось таке смачненьке, цікавеньке придбати. І тому купили ось такі кульки. Бумчики, це кукурудзяні кульки з різними смаками. Піца, салямі і сир. Всі акційні позиції в одну ціну. чотири тридцять за кожну пачечку. Чи не звертала уваги, чи правда недавно з'явилась ось така кухонна сіль. Від фірми День у день, один кілограм, написано, що мелена. Перший раз я її бачу, і ціна на неї трішки більша, ніж просто такій біло-синій упаковці. Цікаво, яка вона. Хто таку сіль уже купував, напишіть свій відгук, яка краще. І її ціна чотирнадцять п'ятдесят.
Для Алінки придбала три банани. Мені писали, як їх зберігати, дуже дякую, але поки що все одно буду купувати не дуже багато. Стане на вулиці трішки прохладніше, тоді вже більше буду штук купувати. п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм, тут п'ятсот сорок грамів на тридцять гривень двадцять одну копійку. Ще Женька у школу собі купила ось такі желейні цукерки, вісімдесят грамів, не знаю по акції чи ні, від своєї лінії побачите вже у куточку. Білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео, а чорним це не акційна. п'ятнадцять дев'яносто ці желейки коштують. Собі Женька в рюкзачок ще купила ось такі серветки. Значить, пачечка хустинки паперові десять штучок і п'ятнадцять штук це вологі від «Розумний вибір». Хустинки паперові коштують два сімдесят, а вологі п'ять сорок. По знижці Женька побачила, що ось продається такий ванільний десерт сирковий Марійка, сто тридцять грамів, така баночка. І, мабуть, по знижці була ось така, такий десерт картопля, сирочок глазурований, тридцять шість грамів. Сирок глазурований картопля вісім шістдесят, а сирочок десерт дев'ятнадцять дев'яносто. І ще були ми з нею в магазині Новожанівські ковбаси. На бутербродики для Женьки придбали ось такий сир український акційний. Тоді паличка «Слава Україні» ковбаска, вищий сорт, варено копчена написано. І перший раз купую ось така дрогобицька. Написано, що сто відсотків свинина. Дрогобицька за кілограм двісті двадцять три дев'яносто, сімдесят сім гривень обійшлась. Слава Україні двісті дев'яносто дев'ять вісімдесят за кілограм обійшлась на дев'яносто п'ятдесят чотири. І сир український обійшовся на шістдесят дві гривні п'ятдесят три копійки і за кілограм двісті двадцять дев'ять дев'яносто. І забула, що не купила батон або хліб, тож заїхала у звичайний магазин. Купила ось таку буханку хліба, не нарізний на цей раз, від Шостка хліб, двадцять три гривні. І загалом покупка обійшлась майже тисяча сто. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!